Піклуючись про жіноче здоров'я, лікарі не втомлюються нагадувати про своєчасну перевірку молочних залоз, а чоловікам про передміхурову залозу, оскільки після досягнення сорокап'ятирічного віку є значний ризик зіштовхнутися не тільки зі змінами у передміхуровій залозі, яка має вплив на якість життя, а й з онкологією, раком простати, Пе Се А. Аналізи та своєчасна консультація уролога дозволяють не тільки швидше виявити злоякісні новоутворення, але й скласти план лікування. У якості підтримуючого фактору слід відмітити, що дев'яносто сім відсотків раку передміхурової залози виліковні.
P S A tas nav
Якщо багато хто думає, що вони про мене скажуть, коли дізнаються, що у мене рак простати, тут я хочу сказати, що необхідно змінити цей засіб мислення. Думати треба не про те, що про мене будуть говорити, а про те, що станеться, якщо я захворію, бо власно не перевірився, що буде зі мною як з чоловіком, що буде з моєю мужністю. Центр стереотаксичної радіохірургії у Сигульдській лікарні має одну з найсучасніших хірургічних радіотехнологій у Східній Європі – метод CyberKnife – кіберніж, який дозволяє позбавитися як від болю під час лікування, так і від тривалої та коштовної реабілітації.
Ja daudz domā, nu, ko tad par mani teiks?
Рак простати офіційно визначається при захворюванні на ранніх стадіях, коли він тільки у простаті. Немає вражених регіональних лімфоузлів, а також немає віддалених метастаз, тоді дійсно можна призначити радіохірургію для лікування початкової стадії раку простати.
Un tas, manuprāt, ir pats būtiskākais. Nevis baidīties no tā, ir man viņš vai nav.
Завдяки можливості точно видалити пухлину, майже не травмуючи судини та нерви у простаті, які відповідають за потенцію, після операції у більшості випадків можна зберегти якісне сексуальне життя.
Pie primārā prostatas audzēja radioķirurģija A S V vadlīnijās ir oficiāli atzīta ārstēšanas metode pie zēniem
Для радіохірургії значно відрізняються побічні ефекти у порівнянні з іншими методами лікування.
pie audzēju, bet faktiski tās to, to īstenot
Після лікування радіохірургією майже відсутня ймовірність нетримання сечі.
ne tik labvēlīgiem ideāliem audzējiem nozīmē.
Mūsu metode šeit Siguldā tiek realizēta jau vairāk.
Наш центр у Сигулді працює вже більше шести років, а це означає, що тепер ми можемо упевнено казати не про те, які світові показники лікування раку простати, використовуючи цей метод, а про те, які у нас показники.
Turpina dzīvi
Отримавши лікування у нас, чоловіки продовжують жити тим життям, що й до діагнозу.
uzstādīšana
Існує мало методів, які спроможні зберегти таку ж якість життя, що й до радикального лікування.
tādu pašu dzīves kvalitāti, kāda ir pirms radikālas ārstēšanas.
Ефективність лікування CyberKnife признана у всьому світі. До того ж, вона легко переноситься пацієнтом. Воно швидке та безболісне.
Desmitajā gadā man atklāja vēzi Trešā stadijā. Protams, devos uz Rīgu.
У дві тисячі десятому році мені діагностували рак простати третьої стадії. Звичайно, я поїхав до Ризького онкологічного центру, пройшов гормональну терапію. Показники Пе Се А знизилися, але потім вони підвищилися. У дві тисячі тринадцятому році я зробив опромінення. Після опромінення показники знову підвищилися. Я знав про існування кіберножа. Я поїхав туди. Там дуже люб'язні люди, вони вислухали мене. Під час опромінення вони чудово до мене відносилися. Їх цікавили результати після опромінення, а це дуже важливо. Бачите, я живий, це найголовніше. Якби я не приїхав до Сигулди, то зараз не розмовляв би. Ми пропонуємо кожному з вас не відкладати перевірку стану свого здоров'я на потім, адже виявлені на ранній стадії зміни легше піддаються лікуванню.
Mēs joprojām šo terapiju veicam ļoti kvalitatīvi.
Ми досі якісно проводимо цю терапію відповідно до світового медичного досвіду. Це підтверджується нашими клінічними результатами. По-друге, ми робимо це швидко, адже тільки цей метод доступний з моменту надходження до лікарні. До повного одужання менше ніж два тижні, а фактичне перебування у Сигулді складає п'ять днів. Взагалі, під час відпустки або лікарняного можна повністю вилікувати цей рак, маючи при цьому гарні результати.
Ietvaros vai slimības lapas ietvaros mēs varam pilnībā šo vēzi izārstēt un ar ļoti labiem rezultātiem.